Доброго дня, друзі та гості мого каналу. З вами я, Олександр Бордюк. Сьогодні я вам розповім, як в мене пасіка перезимувала і які я зараз виконую роботи на пасіці. І так, бджолки ось де як вже літають. Це я вже пилкозбірники скоро буду включати в роботу. Бо там було верхній льоток, їх я зараз приучаю на нижній, щоб літали, збирали мені пилок. Ось також поставив навісний пилкозбірник. Зараз вони не знають, куди залітати, ну нічого. День-два і привикнуть. Загалом перезимували в середньому. Деякі сім'ї трішки опоносилися. Я грішу на те, що в минулому році я багато залишив їм меду, а мало закармлював цукровим сиропом з додаванням КАС вісімдесят один. Було мною підмічено, що якщо бджолосім'ї, як ось ця, наприклад, була закормлена максимально цукром із КАС вісімдесят один, вона дуже добре перезимувала. І зараз займає сім рамок бджоли і чотири повних рамки з розплодом. Ось сусідня сім'я майже вся йшла на меду. Там літра чи дві всього цукровому сиропу давав. І вона прослабла сильно. Так що, може, як спори ноземи є у всіх вуликах, просто при несприятливих умовах вони активізуються. Можливо, була тепла осінь і бджоли принесли падівого меду. А падівий мед дуже впливає на те, що в них розвивається нозематоз.
Кишечники не витримують і обпоношуються бджоли.
По втратах, які були втрати по матках. От, наприклад, ця сім'я було, осталося чотири, чотири рамки бджоли, а матки не було. А в цієї слабенька там дві-три рамочки всього теж бджоли. Це те, що я взимку показував, що вона ослабла. І в неї чомусь. І вона трохи обпоносилася. І я її з'єднав дві разом. Зараз тут п'ять рамок бджоли гарно обсижені, і вони зараз добре розвиваються.
В двох матках не бу-, е, сім'ях не було маток. А в, он тієї третьої матки бджолосім'ї бджоломатка стала трутовкою. Теж з'єднав. У мене було ось де в таких вуликах, це раніше були ловушки на, на рої, зимували відводочки. Ось було так роз'єднано. І тут дві, на, тут три рамочки, тут чотири. І так до однієї, до другої під'єднав. І без втрат бджолосім'ї. Бджолосім'ях. Ось де такі вулики фанера. шістнадцять міліметрів. Дно он трошки сітка. Ось де ще тоньша фанера, ось де. Тут міліметрів шість-вісім. А ця передня трохи товщ-, товща. І он де сітка. Криша пінопласт. Вони в мене стояли в теплиці. Теплицю, коли сонячні дні провітрював, щоб бджоли не обльотувалися в теплиці. Коли трохи вже потепліло на дворі, вже морозів не дуже великі, виніс на двір. І були в мене запасні відводки, з якими я об'єднав бджолородини. Уже носять і медок. Уже замітив, ось де ця бджола родина вже принесла і медок. Ну, є у багатьох, ну я цю оглядав. І вже є медок. Ось де такі рамочки. Ось де старий, як бачите, мед. А ось де вже починають розширяти і запечатувати свіжий. Це цвіте зараз верба і різні квіти у лісі. Навколо мене багато лісу. Ось де також розширяють. І ось де все блистить і перга. Перги в цьому році багато. І на цю я поставив бджолосім'ю пилкозбірник, буду, буду збирати. Також в мене є пилкосушилка власноруч зроблена. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ось ця бджолородина вже займає сім рамок. І вже треба незабаром ставляти вощину. Уже в нас починають квітнути абрикос. Але є також, ось де зараз зараз покажу, і слабенькі сім'ї. Всього на чотирьох рамках.
Ось, наприклад, ця. Ну, вона не то, що там поносилася, просто вона така слабенька і йшла в зиму. Не наростила на зиму дуже багато бджоли. У серпні місяці міняв тут матку. Ось де. Вони і за заставною сидять, вон де чотири, тепло. Скоро буду розширяти. А це підкормку давав цим сім'ям, де слабі, де трохи поносилися. Розпускав мед і додавав КАС вісімдесят один власного виготовлення, щоб їх трохи при-, пролікувати і простимулювати. Ну і всі, всім для профілактики давав. Ну, цим, де сильним, де тим не давав. До них і нікуди й кормушки поставити. Ось де також слабенька, ну вже вон де мостики строять. Кормушечка і за заставної рамочки. Так що розвиток іде досить непоганий. Є слабенькі, є сильніші сім'ї, всякі. Ось де на шести сидять, ну тут ось де, дивіться, бджоли повно. І за заставною, і в кормушці. Так що в цьому році всього, можна сказати, три бджолосім'ї в мінус пішли. Нічого, я не розстраюся, що бджолосім'ї є послаблені. Ось як, наприклад, ця. Буде тих, що сильних сім'ї, буде як багато розплоду. І щоб бджолосім'ї не роїлися, буду відбирати від них рамочки з розплодом і підставляти, підсилювати слабкі бджолосім'ї. Так що і ті не будуть роїтися, і ці вирівняю. Зараз покажу, як вже в мене осмії літають. Ось де такий в мене вже будиночок для осмій. Це якби ось де така в'язка. Їх в мене таких тут, а ось де п'ять і ще чотири там біля будинку під стріхою. Ось де так біля кожного цепляю відеречко із коконами. Вони там вилуплюються і потім ось де заселяють. Як бачите, вон де літають.
Заселяються і гарно запилюють сади. Тримайте. Вони дуже гарні комашки, які опилюють сади. Вони живуть всього близько п'ятдесяти днів і дуже гарно запилюють сади. Бджола не літає похмуру і трохи дощову погоду, а ці комашки літають і опилюють сади. Літають приблизно на двісті метрів від своїх будиночків. Ось де підійшов до вуликів. Ось де такий димарик вчора переробив оцій кожухи. Тож там заводські йдуть з дермантину, а це я з натуральної кожи. Так що я думаю, що він прослужить довше, чим той, що раніше був. Друзі, хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку. Дякую за підписку. А також пишіть коментарі, кого як бджоли перезимували. Буде цікаво поспілкуватися з вами. Дякую за підтримку мого каналу. До побачення. До нових зустрічей. З вами був Олександр Бордюк.